Нам треба не просто вірити в перемогу, не просто вірю в ЗСУ, а кожен зранку до вечора, що ми можемо зробити для того, щоб була міцніша позиція.
Ми сьогодні отримуємо комплекс «Посейдон», 3 літаки. Це наземна станція, яка потрібна нам вкрай. Ми її довго чекали.
На напрямку Авдіївка, на напрямку Угледар, навколо Бахмута і на напрямку Запорізькому наші Посейдони дозволяють своєчасно виявляти рухи ворога, і це надихає.
Ці дрони дуже, дуже добре і стійкі іменно до РЕБа.
Немає зараз у нас більш важливішої мети, ніж забезпечити воїна, який стоїть на фронті. Перше – це засоби РЕБ. І ми вже інвестували більше 100 мільйонів гривень в розробку новітньої технології без копійки коштів державного бюджету. Мають бути FPV-шки, мають бути дрони, мають бути квадрокоптери, бо це нова війна, і наші засоби радіоелектронної боротьби, і наші дрони сьогодні дозволяють, планіруючи боєприпаси, від яких ми несемо, на жаль, дуже великі втрати, їх знищувати.
Дякую ще раз, пане президент, дякую велике.
Спасибі. Дякую.
Ми дуже вдячні за такий благодійний внесок.
Завдячуючи фонду Петра Олексійовича Порошенка, ми можемо виконувати свою роботу.
Це саме головне, головна зброя для наших пацанів, для наших хлопців.